З першого січня двадцять шостого року встановлено нові тарифи на оформлення біометричних документів. А саме, паспорт громадянина України, ай ді-картка, виготовлення до двадцяти робочих днів – шістсот вісімнадцять гривень. Паспорт громадянина України, ай ді-картка до семи робочих днів – дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до двадцяти робочих днів – тисяча сто сорок сім гривень. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон до семи робочих днів – тисяча сімсот вісімдесят сім гривень. Посвідка на постійне проживання в Україні – тисяча двісті тридцять п'ять гривень. Посвідка на тимчасове проживання в Україні – тисяча сто сорок гривень. При цьому нагадується, що паспорт-книжечка є безстроковим і громадяни не зобов'язані обмінювати його на ай ді-картку, якщо дотримуються вимог щодо оновлення фотографій в двадцять п'ять та сорок п'ять років. Але ж, якщо стан паспорту незадовільний, не читаються дані, вам будуть радити його замінити на ай ді-картку для вашої ж зручності, оформлення якої вам доведеться сплатити. Оформити вище зазначені документи можна в паспортному відділі ЦНАПу по вулиці Єврейська, двадцять один та в міграційній службі по вулиці Військової Слави, двадцять п'ять. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.